Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі «Пряма мова». Сьогодні нашим гостем є начальник навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Рівненської області, полковник служби цивільного захисту Сергій Георгійович Вовчук. І сьогодні ми будемо говорити про безпеку в поводженні із небезпечними речовинами, зокрема зі ртуттю.
Доброго дня.
Отже, розкажіть нам, будь ласка, чи були випадки виявлення ртуті в Рівненській області?
За даними Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Рівненській області, у 2013 році на Рівненщині стався один випадок виявлення ртуті. У червні у підвальному приміщенні житлового будинку міста Кузнецовська було знайдено ртуть у кількості 50 грам. У 2014 році сталося вже три випадки виявлення ртуті, зокрема, у березні під час прибирання підвального приміщення було виявлено закриту тару з ртуттю. У липні під час проведення побутово-прибиральних робіт в подвір'ї біля будинку під сміттям на поверхні ґрунту виявлено розкидані кульки ртуті. У вересні рівничанка принесла знайдену ртуть до Рівненського міського управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Рівненській області.
Насамперед розкажіть нам, чим же небезпечна ртуть?
Ртуть – це метал сріблястого кольору, у звичайних умовах легко рухома рідина, що активно випаровується вже за кімнатної температури. Ртуть у 13,5 разів важча за воду. При ударі вона поділяється на дрібні кульки. Пари ртуті та її сполуки є дуже отруйні. Вони не мають ні кольору, ні запаху, активно поглинаються штукатуркою, склом, деревом та іншими матеріалами, що є додатковим джерелом небезпеки. І дітям, і дорослим слід бути з нею дуже обережними. Ртуть – метал, що відноситься до найвищого четвертого класу небезпеки.
Отже, зрозуміло, що ртуть дуже небезпечна. І ознайомте нас, будь ласка, із заходами боротьби з наслідками розливу ртуті.
Збір ртуті та її парів дуже складний. Цей процес хіміки називають демеркуризацією. Демеркуризація вважається завершеною, якщо вміст парів ртуті не перевищує гранично допустимої концентрації, що ви бачите на екрані.
Але ж крім небезпеки, ртуть, ймовірно, приносить і користь.
Так, ртуть застосовується в медицині, в побуті, зокрема при виготовленні термометрів та терморегуляторів, люмінесцентних ламп, ламп денного світла, ламп медичного і технічного призначення, в різноманітних вимикачах і перемикачах.
Деяких типах побутових дзвінків, у барометрах і манометрах. Звичайні батарейки також містять певну кількість ртуті. З попаданням до організму людини через органи дихання ртуть акумулюється та залишається там на все життя.
Яким чином ртуть потрапляє в організм людини?
Пари ртуті потрапляють в організм людини тільки при вдиханні забрудненого повітря. У випадку більш високих концентрацій можливий інший шлях їх проникнення через пошкоджену шкіру. При вдиханні ртуть потрапляє у кров. Разом з кров'ю вона циркулює в організмі. Частково відкладається в життєво важливих органах та тканинах. Залежно від концентрації парів, ртуть і часу, протягом якого вона потрапила в організм, можливі гострі та хронічні отруєння. Не виключаються летальні наслідки.
Як можна визначити, що людина отруїлася парами ртуті?
Ознаки гострого отруєння проявляються через 8-24 години, коли починається загальна слабкість, головний біль та підвищується температура, згодом болі в животі, розлад шлунку, набряк ясен. На щастя, гострі отруєння парами ртуті трапляються дуже рідко. Хронічне отруєння є наслідком вдихання низьких концентраційних парів ртуті протягом тривалого часу. Ознаками такого отруєння є зниження працездатності, швидка стомлюваність, послаблення пам'яті і головний біль. В окремих випадках можливі катаральні прояви з боку верхніх дихальних шляхів, кровотечі ясен, легке тремтіння рук, порушення роботи шлунку. Тривалий час ніяких ознак може й не бути, але потім поступово підвищується стомленість, слабкість, сонливість, з'являється апатія і емоційна нестійкість. Порушується мовлення, тремтять руки, повіки, а у важких випадках ноги і все тіло. Ртуть уражає нервову систему, а довгий вплив ртуті викликає навіть божевілля. Найбільше чутливим до ртутних отруєнь є жінки і діти.
Що робити, коли все ж сталося отруєння ртуттю? Як допомогти цій людині?
При гострому отруєнні ртуттю постраждалого необхідно покласти на ноші і винести на свіже повітря, викликати швидку медичну допомогу. До приїзду кваліфікованих лікарів при попаданні ртуті до організму людини проводиться промивання шлунку, після чого хворому часто дають пити велику кількість кип'яченої води з активованим вугіллям або іншими засобами, якими користуються при отруєнні, для більш швидкого виведення отруйних сполук. Надавши потерпілому домедичну допомогу, його слід негайно доставити в медичний заклад, де й проводиться фахове лікування.
А що ж робити нам, пересічним громадянам, якщо ми виявили розлиту ртуть?
Якщо ви побачили речовину, яка схожа на ртуть, десь на вулиці, біля смітників, на східцях, в ліфті, під'їзді або в будь-якому сторонньому приміщенні, така знахідка вважається відходами. Не потрібно намагатися зібрати її самостійно. Слід негайно звернутися за допомогою. На базі підрозділу Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Рівненській області діє пересувна хіміко-радіологічна лабораторія. Хочу наголосити, якщо людина навмисно викине, наприклад, розбитий ртутний термометр на смітник, тим самим створюючи небезпеку для життя та здоров'я людей чи довкілля, то вона може нести кримінальну відповідальність.
Але може статися, що людина не знає, як виглядає ртуть. Як відрізнити ртуть від іншої невідомої речовини?
Як я говорив вже вище, ртуть важча за воду у 13,5 разів. Якщо взяти в руки пляшку з ртуттю, то вона буде значно важча, ніж пляшка з водою. І ще ртуть – це метал, отже, якщо на нього наступити, він розпадається на краплі.
А якщо хтось вдома розбив люмінесцентну лампу або ртутний термометр, що потрібно робити до приїзду спеціальних служб?
У разі, коли ви в домашніх умовах розбили ртутний термометр або люмінесцентну лампу і вилилась ртуть, то в першу чергу уникайте паніки. Зберігайте спокій, забезпечте особисту безпеку, а саме надягніть респіратор, протигаз або подвійну ватно-марлеву пов'язку, щоб пари ртуті не потрапили вам до легенів. Виведіть з приміщення всіх людей, перш за все дітей, інвалідів, людей похилого віку. Далі необхідно відкрити всі вікна, закрити щільно двері, для того, щоб пари ртуті не потрапили у сусідні приміщення. Після цього можна приступити до збору ртуті.
Пропонуємо вашій увазі відеоматеріал про те, як в домашніх умовах зібрати ртуть.
В разі, якщо у вас трапився такий випадок, що ви в домашніх умовах розбили ту ж саму люмінесцентну лампу і вилилась ртуть, або ж ртутний термометр, в першу чергу необхідно відкрити всі вікна, закрити щільно двері для того, щоб пари ртуті не потрапили в сусіднє приміщення, вивести всіх людей з цього приміщення. І після цього можна приступити до збору ртуті. А як саме, зараз ми розкажемо вам декілька способів, як це можна зробити. Зараз ми вам розкажемо, як в домашніх умовах можна зібрати невелику кількість ртуті, якщо у вас раптом розбився термометр звичайний або люмінесцентна лампа. Значить, для цього нам необхідно приготувати мильно-содовий розчин, мило звичайне або господарське і сода харчова.
Також можна приготувати і розчин з перманганату калію. Значить, перше, що необхідно, надіти ватно-марлеву пов'язку. Бажано використати дві, для того, щоб більше себе забезпечити, обезпечити, щоб пари ртуті не потрапили вам до легенів. Надіваємо пов'язку. Також нам необхідно рукавиці гумові, або ж можна використовувати такі рукавиці. Целофанові кульки надягаємо на взуття, для того, щоб в разі, якщо ми наступимо на пари ртуті, то ці кульки можна було б викинути і не обробляти взуття. Надягаємо гумові рукавички. Перший спосіб. Приготували отакий совочок з звичайного паперу, щіточка. Відкриваємо банку з приготовленим розчином, набираємо більші кульки кульочок і висипаємо його в банку. Після цього щільно закриваємо банку. Так само знімаємо рукавиці. От. І поміщаємо їх в банку. Другий спосіб. Беремо резинову грушу, набираємо і поміщаємо також в банку з розчином. Третій спосіб. Шприц звичайний. Так само набираємо і поміщаємо його в той самий розчин, приготовлений завчасно. Якщо ж сама ртуть потрапила в щілини підлоги, або ж в ворс килима чи на дивані, і його важко зібрати попередніми способами, можна це використати цього ж самого шприца, надіти голку, витягнути її звідти і помістити в банку. Після цього шприц теж необхідно викинути. Є ще один спосіб, самий звичайний. Великі частинки ртуті можна зібрати звичайним папером, який намочити газетним. От. Беремо той же самий совочок, складаємо її туди і висипаємо в банку. Після цього цей кульочок теж кидаємо в банку. Ще один спосіб – скотчем. Наматуємо його на руку стороною з клеєм От, ви бачите, що воно прилипає. Після цього разом з рукавицею поміщаємо його в банку. І після цього ми її закриваємо.
Можна збирати ртуть простим віником?
Ні в якому разі. Дрібні частинки ртуті можуть потрапити між стеблами віника, і звідти їх буде дуже важко дістати. Також не можна користуватися пилососом, тому що ви можете ще більше розпилити ртуть у повітря кімнати. Пилосос після цього доведеться викинути. Якщо ви забруднили взуття, необережно наступили на ртуть, це взуття потрібно декілька разів обробити мильно-содовим розчином, а краще викинути. Після того, як краплі ртуті будуть зібрані, слід зняти бахіли, рукавички і також опустити в дезрозчин. Потім обов'язково потрібно поверхню, з якої проводився збір ртуті, помити мильно-содовим розчином декілька разів. Ємкість зі зібраною ртуттю потрібно передавати підприємству, яке має ліцензію на проведення відповідних робіт для подальшої утилізації ртуті. Вичерпну інформацію можна отримати, звернувшись до нашого веб-сайту, який ви бачите на екрані.
Нагадаємо, якщо ви виявили ртуть, розлиту в будь-якому місці, зверніться до органів місцевого самоврядування або зателефонуйте за номером 101 чи 102.
Сподіваюся, що, дотримуючись наших порад, у разі потреби ви зможете звести ризик отруєння парами ртуті до мінімуму. А головне, нехай лихо обходить вас стороною. Дякую за увагу.
А я нагадаю, сьогоднішнім нашим гостем був начальник навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Рівненської області, полковник служби цивільного захисту Сергій Георгійович Вовчук. В студії для вас працювала Ілона Якимів. Залишайтесь на ритмі. До зустрічі!